Якими були інавгурації Путіна?
Путин.
Вперше Володимир Путін став президентом двадцять шість років тому у розпал Другої російсько-чеченської війни. До першої каденції Путін очолював спецслужбу. У його першій промові на інавгурації згадувалось про збереження демократії в країні.
Мы доказали, что Россия становится по-настоящему современным демократическим государством. Мирная преемственность власти – это важнейший элемент политической стабильности, о которой мы с вами мечтали, к которой стремились, которой добивались.
Владимир Владимирович Путин.
Втім, владу Путін не передав. Другий термін теж увійшов в історію сучасної Росії військовою агресією. Путін вдруге обійняв крісло президента у дві тисячі четвертому році. У дві тисячі восьмому році Росія вдерлась у Грузію і анексувала території у Південній Осетії та Абхазії.
Задача, которая была поставлена нам Верховным Главнокомандующим, выполнена нами с честью. Для этого мы существуем и будем всегда защищать интересы России.
Це фрагмент з промови Путіна на другій інавгурації.
Это мы вместе сделали нашу Родину открытой страной, страной, готовой к широкому, равноправному сотрудничеству с другими государствами, страной, укрепляющей свои позиции на международной арене и умеющей мирными средствами отстаивать свои законные интересы в быстро меняющемся мире.
У дві тисячі двадцять першому році Європейський суд з прав людини постановив, що Росія зберігає прямий контроль над регіонами. На цих територіях порушують права людей. Але повернімось до другої каденції. Раніше, згідно з російською конституцією, одна людина не могла тричі підряд очолювати державу. Тому після завершення другого терміну Путіна президентом став
Дмитрий Анатольевич Медведев.
а Володимир Путін очолив уряд. Перед виборами у дві тисячі дванадцятому році Конституцію Росії було змінено. Строк президентських повноважень збільшили з чотирьох до шести років задля зменшення кількості виборів і, як наслідок, обмеження можливості громадян змінювати владу, пише громадянська мережа «Опора». У дві тисячі дванадцятому році Путін знову став президентом на тлі масових протестів у Росії через фальсифікації під час виборів.
Граждане, просьба освободить площадь и пройти в метро.
Сегодня мы вступаем в новый этап национального развития. Нам потребуется решать задачи принципиально иного уровня, иного качества и масштаба. Ближайшие годы будут определяющими для судьбы России на десятилетия вперед. И мы все должны понимать, что жизнь будущих поколений, историческая перспектива государства и нашей нации зависит сегодня именно от нас.
Під час цієї каденції Путіна російська влада анексувала український Крим та окупувала частину Донецької та Луганської областей. У дві тисячі вісімнадцятому році Путін знову на інавгурації, це його четвертий термін. І під час цього терміну він змінить ще одне невигідне йому положення Конституції. Раніше, згідно з російською Конституцією, одна людина не могла тричі підряд очолювати державу. У дві тисячі двадцятому році на основі пропозиції космонавтки Терешкової Путіну дозволили балотуватися ще двічі, чим він і скористався. Вибори у березні дві тисячі двадцять четвертого року на тлі повномасштабної агресії Росії. Голосують за президента на тимчасово окупованих територіях України. Під час псевдовиборів країна-агресорка брутально порушила усі можливі норми міжнародного права, йдеться у заяві Міністерства закордонних справ України. Недемократичність проведення так званих виборів на цих територіях України фактично заперечують легітимність їх результатів, такі висновки містить резолюція Європарламенту. Від участі на п'ятій інавгурації Путіна відмовились двадцять країн Є С, Велика Британія, втім, там все-таки були представники інших держав. Перед запрошеними Путін вкотре виступив з промовою.
Защищать суверенитет и независимость, безопасность и целостность государства. Верно служить народу.
Владимир Владимирович Путин вступил в должность президента России.
А потім поїхав помолитись на службі з російським патріархом, де отримав благословіння на правління. Наразі Путін очолює Кремль уже двадцять років. Тільки у дві тисячі восьмому – дві тисячі дванадцятому роках цю посаду номінально обіймав Медведєв. Тому з урахуванням цього Путін керує Російською Федерацією вже близько двадцяти шести років, пише Опора. Довше правив лише Сталін – тридцять один рік.